Ну а ювілейна сесія Генасамблеї ООН мала специфічний супровід у Європі. Так звані невідомі дрони продовжили випробовувати світовий порядок і рішучість НАТО, і не на користь Альянсу наразі. Чи не найбільше уваги дісталося Данії? У понеділок ввечері припиняв усі польоти аеропорт їхньої столиці Копенгагена, найбільший у Північній Європі. Кілька дронів з'явилися з різних напрямків, вони вмикали та вимикали світло, а через кілька годин зникли. Данська поліція заявила, що дронами, схоже, керував компетентний оператор. Але чиї безпілотники, досі чітко не сказано. Того ж понеділка дрони літали над центром столиці Норвегії Осло. Двох людей із цього приводу затримали, а потім загадковий об'єкт з'явився над їхнім столичним аеропортом Гардермоен. І через це теж довелося закривати повітряний простір і перенаправляти низку рейсів. У середу, 24 вересня, авіація Сполучених Штатів перехопила 4 російські військові літаки в зоні протиповітряної оборони Аляски. Саме там, нагадаю, на військовій базі Анкоридж Трамп недавно гуляв із воєнним злочинцем Путіним. Того ж дня чергова провокація у Балтійському морі. Російський винищувач пролетів максимально близько над фрегатом військово-морських сил Німеччини. 25 вересня невідомі дрони знову в Данії долетіли до авіабази Скрідструп, де базуються натовські F-16 та F-35. І того ж дня стало відомо про нерозпізнані дрони над військовою базою у Франції Мормельон-Легран. У ніч проти п'ятниці Данія знову закрила авіабазу Ольборг та одноіменний цивільний аеропорт уже втретє. А увечері того ж дня невідомі літальні апарати знову поблизу військових об'єктів країни. Цього разу біля головної авіабази королівських ВПС Данії. Чиїми насправді можуть бути дрони і чому їх цікавить насамперед Данія, росіяни відверто розказують у прямому ефірі, як у цьому пропагандистському ток-шоу, наприклад.
В Дании собираются.
Данія стала таким лідером по великому рахунку цієї істерії підтримки України.
Дания стала таким лидером, по большому счету, вот этой истерии, поддержки Украины.
Завод український створюють.
Гренландия. Завод украинский создает, и теперь Зеленский призывает все европейские страны, по примеру Дании, создавать вот эти украинские якобы военные заводы, чтобы убивать российских граждан.
А тепер Зеленський закликає всі європейські країни, за прикладом Данії, створювати українські ніби воєнні заводи, щоб убивати російських громадян.
Нам треба офіційно заявити, що ми вважаємо їх законною ціллю і засадити все це місце «Орєшніком».
Поэтому нам надо официально заявить, что мы их считаем законной целью и засадить все это место орешником. Владимир Владимирович, я тоже считаю.
Словом, московити майже прямим текстом пояснюють, що збираються робити далі. Але європейці вдають, ніби цих погроз не чують і жодного дрона не збили. Як ви думаєте, чому? Виявляється, є пояснення, яке в мою голову просто не поміщається. Слухайте уважно. Президент Макрон, зокрема, вважає російські безпілотники просто тестом, і тому відкривати по них вогонь французи не збираються. Може, хтось із вас цю логіку розуміє? Буду вдячна за коментарі на YouTube-каналі ТСН Тижня, бо, як на мене, тест був, і французи разом з іншими членами НАТО його провалили. А от поляки готують зміни до законодавства, які дозволять збивати російські дрони над Україною і Білоруссю без згоди НАТО. Ну а європейські дипломати, як пише Блумберг, не публічно попередили кремлівську еліту: якщо росіяни й далі будуть порушувати повітряний простір НАТО, російські літаки таки будуть знищувати.